Зміцнення обороноздатності держави, ознайомлення зі структурою Збройних сил, вивчення основ цивільної оборони України – це ті ключові моменти, розповідають військові, які вчителі повинні доносити до учнів під час уроків захисту вітчизни.
Згідно рішення Ради національної безпеки і оборони від дванадцятого вересня дві тисячі тринадцятого року вживаються заходи щодо відновлення навчально-військової підготовки в загальноосвітніх закладах.
Ознайомили полтавських педагогів із умовами вступу до військових навчальних закладів у дві тисячі п'ятнадцятому році. У зв'язку зі складною ситуацією на кордонах держави, наголошують спеціалісти, сьогодні Україна надзвичайно потребує кваліфікованих офіцерів.
Чому зараз? Тому що саме зараз молодь, яка закінчує навчальні заклади, школи, вона обирає свій шлях життєвий. І в цю, в цей же період вони вибирають, тобто ж вступати їм або на військові навчальні заклади, або в цивільні.
Авторитетом серед полтавських абітурієнтів, продовжує Владислав Литовченко, користується Харківський військовий інститут імені Кожедуба, Одеська військова академія та Львівська академія сухопутних військ. Практично немає недобору і до військового коледжу сержантського складу в Полтаві.